Втомлений від постійного прагнення догодити всім. Прокидаєшся з відчуттям, що живеш не своїм життям, а життям, якого від тебе очікують інші. Забудь, чим більше ти намагаєшся пристосуватися, тим далі від себе відходиш. Світ шукає твого підтвердження, а не твоєї переконаності. Він плескає тобі в долоні за конформізм, а за самоствердження відкидає. Правда, замовчувана, проста, тобі не потрібна ще більша кількість схвалення, тобі потрібна внутрішня опора, яка народжується всередині, а не зовні. Найсильніші – це не ті, хто кричав найгучніше, а ті, хто почув власну тишу і пішов за нею. Чекати на рятівника – це зав'язувати себе, зосередитися на собі – це звільняти себе. Сила не знаходиться, її будують. Нескінченний шум світу, голоси, новини, судження, непрошені поради – це те, що заглушує більшість. Вони забувають, хто вони є, в тиші, але саме в ній і зростає справжня сила духу. Поки одні женуться за показовим успіхом, інші замикаються в собі, не щоб утекти, а щоб будувати. Вони розуміють, розум зміцнюється, коли ти його чуєш зсередини. Годинами прокручуєш стрічку, вбираючи чужу тривогу, відчуваючи безпричинну тугу. Завершуєш день розумово виснаженим, нічого значущого не зробивши. Це тому, що ти поглинаєш зовнішній хаос, не захищаючи свій внутрішній світ. Ти виживаєш у морі розваг, не помічаючи поступової втрати енергії. Коли ти зосереджуєшся на собі, на своєму внутрішньому голосі, щось змінюється. Ти спостерігаєш за своїми шаблонами, реакціями, внутрішнім діалогом, ставленням до своїх мрій. Цього ніхто не може навчити, бо ясність – це не лекції, книги чи відео, а зіткнення з самим собою, без втечі від правди. Тиша – це не комфорт, вона розкриває страхи, невпевненість, провину, пригнічені голоси. Але в цьому дискомфорті ключ, коли ти стикаєшся з болем, починається зцілення. Як каже прислів'я 4:23, бережи своє серце, ум, сутність, бо з нього виходить життя. Внутрішній безлад породжує зовнішній безлад. Може здаватися, що ти організований, продуктивний, але без внутрішнього спокою все крихке. Справжня сила духу підтримує, а не кричить. Флоренс Найтінгейл, від якої очікували дотримання соціальних норм, почула свій внутрішній голос. Ця зосередженість привела її до військових госпіталів, кидаючи виклик усьому і всім, не прагнучи схвалення. Вона довірилася тихому поклику, протистоячи світовій метушні. Роки тому, створюючи свою філософію успіху, я ізолювався. Дні в тиші, записуючи думки, ідеї, роздуми.
Без гарантій, без підтримки, але з тихою переконаністю. У цьому просторі, без публіки, без відволікань, я зрозумів, що таке тренування розуму. Там народилася сила, яка змінила моє життя і життя мільйонів. Ти думаєш, а якщо я відстану? Те, що твоє, не втрачається, коли ти зміцнюєшся, а завоюється глибше. Тобі не потрібні сповіщення, тобі потрібна тиша. Побудь наодинці зі своїми думками і примирись з ними, ніхто не перемагає, тікаючи від себе. Багато хто тікає від тиші, бо не витримують того, що почують. Але сміливі знайдуть силу, незалежно від похвали, критики, змін чи відкидання. Ця сила живе всередині тебе, чекаючи, коли ти відключиш світ, щоб вона могла себе проявити. Почати легко, але кинути ще легше. Нові проекти, цілі, звички, але мало хто їх завершує. Це не брак таланту, а ясність. Без напрямку ти не рухаєшся вперед. Прокидаєшся запізно, робиш багато, завершуєш мало, починаєш з енергією, закінчуєш порожнім. Ця втома не фізична, а емоційна, вона виникає від невизначеності. Ти витрачаєш енергію на все, крім головного. Ти здаєшся зайнятим, продуктивним, але продуктивним для чого? Багато хто плутає рух з прогресом, думають, що робити щось – це рухатися вперед, але без ясності зусилля марні. Не визначивши, чого ти хочеш, будь-який шлях здається правильним, поки не приведе тебе туди, куди ти не хотів. Потім приходить розчарування, сумніви, зневіра, ти починаєш сумніватися в собі. Але ти не провалився, ти просто не прийняв твердого рішення. Я бачив це у великих іменах, блискучі люди, які не злетіли, бо змінювали напрямок. Починали, зупинялися, пробували, кидали, втрачаючи силу, час і віру. Це не брак здібностей, а відсутність відданості обраному шляху. Томас Едісон був одержимий ясністю. Він бачив кожну спробу як частину плану. Він вже знав, що робитиме, він не вирішував щодня. Це зробило його творцем спадщини. Не потрібно бути генієм, але потрібно мати сміливість обрати фокус і наполегливо йти до мети. Багато хто застрягає, бо вибір шляху вимагає відмови від інших. Соціальні мережі посилюють цю складність, показуючи лише найкращу сторону. Ти порівнюєш свій процес з відредагованим результатом інших, кидаючи все до того, як зібрали врожай. Скільки чудових проєктів було кинуто через сумніви. Коли я писав про чітку мету, я отримав критику. Мені казали, що це занадто духовно, занадто абстрактно. Але мета – це не розкіш, це основа.
Без неї будь-яка перешкода – це виправдання, з нею – частина плану. Як створити ясність? Ясність не знаходять, її будують. Відповідай, що ти хочеш створити. Ким ти хочеш бути? На що ти готовий піти? Не можна бути всім, але можна бути видатним в одному. Поглянь, скільки речей ти намагаєшся робити одночасно. Скільки цілей змагаються за твою енергію? Скільки цілей ти забув, чому вони тобі потрібні? Обирай і підтримуй, навіть без результатів, навіть без віри інших. Світ відповідає на послідовність, а вона існує з напрямком. Я проводив дні, пишучи про один принцип, переписуючи, не від невпевненості, а від ясності мети. Ця ясність керувала моєю дисципліною та зусиллями. Ясність – це свобода, знати, чого ти хочеш, означає переставати намагатися бути тим, ким ти не є, шукаючи схвалення або саботуючи себе. Ти починаєш рухатися в правильному напрямку. Який твій? Більшість чекає відповідного моменту, ідеальної понеділка, ідеального місяця, магічної мотивації. Але цього моменту ніколи не настає. Мотивація мінлива, вона з'являється і зникає. Переможці – це не найентузіазміші, а найдисциплінованіші. Дисципліна – це м'яз розуму, побудований повторенням, вибором, день у день. Це не інтенсивність, а постійність змінює все. Поки багато хто живе циклами ейфорії та застою, дисципліновані будують в тиші, в натхненному чи виснаженому стані. Ти відчуваєш початковий порив, але полум'я згасає через 3 дні. Тебе керувала емоція, а не рішення. Поки твої дії залежать від твоїх почуттів, ти будеш вразливий. Навчи свій розум робити необхідне, навіть без бажання, і ти перетворишся з мрійника на того, хто втілює мрії в життя. Я писав і досліджував роками, не знаючи, чи мене хтось читатиме. Були марні дні, але кожна сторінка мене зміцнювала, кожен ранок мене будував. Навіть без визнання. Дисципліна врятувала мене, коли бракувало віри. Тобі не потрібне натхнення, тобі потрібна відданість. Вілма Рудольф, недоношена дитина, паралізована, почула діагноз, але не здалася. Вона тренувалася доти, поки неможливе не стало рутиною. Це не удача, це була дисципліна, яка зробила її найшвидшою жінкою. Вона не йшла за своїм настроєм, а за своєю місією. Життя винагороджує того, хто піднімається в погані дні. Сила не в тому, що ти робиш час від часу, а завжди. Хочеш змінити свій розум? Перестань домовлятися зі своїми почуттями.
Прокидайся в обумовлений час. Вчись, навіть без натхнення. Кажи ні тому, що тебе послаблює. Кожен вчинок – це невидима цеглина. Дисципліна, спочатку гнітюча, стає визвольною. Ти більше не залежиш від нікого, ти не чекаєш дозволу. Був біль, виснаження, але я сів і писав, це не був ідеальний момент, але життя, якого я хотів, залежало від вибору. Діявши свідомо, все змінюється. Перестань гаяти час, саботувати себе, ховатися за виправданнями. Просто роби. Ця послідовність кує непохитний розум. Світ запропонує відволікання, біль буде торгуватися, лінь буде шепотіти. Дисципліна – це найглибша любов до майбутнього. Це тихо сказати: мені так важливо, що я роблю те, чого ніхто не бачить. Ця сила не ламається, її не потрібно відчувати, щоб застосовувати, вона перетворює наміри на реальність. Вона у тебе під рукою, але перестань чекати бажання і почни з рішення. Найсильніший розум не думає краще, а виконує свої зобов'язання, навіть якщо легко здатися. Ти чекаєш, що хтось вирішить твоє життя. Можливості, визнання, ідеального моменту. Ти віриш, що хтось прийде з відповіддю, магічним ключем, поштовхом. Це ілюзія, яка паралізує зовнішній порятунок. Правда, сувора, але визвольна, така: ніхто тебе не врятує. Не твій начальник, не твій партнер, не уряд і не економіка. Це не відчай, це початок свободи. Взяти на себе відповідальність за своє життя – це перестати чекати і почати будувати. Це поворотний пункт, ти перестаєш бути другорядним персонажем і береш на себе головну роль. Мало що дає стільки сили, як це рішення. Мадам С. Д. Ж. Уокер не мала спадщини, привілеїв, підтримки. Вдова, мати-одиначка, прала білизну. Вона побачила потребу. Відчула поклик і вирішила її задовольнити. Вона створила імперію з нуля, в той час, коли світ казав, що чорна жінка ніколи не зможе. Вона не чекала дозволу, вона діяла. Ставши власною відповіддю, вона змінила історію. Це відбувається, коли ти зосереджуєшся на тому, що можна зробити з тим, що ти маєш. Як почати, не знаючи з чого? Почни там, де ти є, з тим, що ти маєш, як можеш. Тобі не потрібні ідеальні умови, тобі потрібна ініціатива. Не визнання, а рух. У тебе вже є те, що потрібно для першого кроку – усвідомлення відповідальності. Я чекав, що мене відкриють, що видавець побачить мій потенціал, що хтось відкриє двері. Це не сталося, і я вдячний. Зовнішня тиша змусила мене будувати внутрішньо.
Я вчився, писав з метою, пробував, помилявся, навчався і йшов далі. Тобі не потрібна ще одна витягнута рука, тобі потрібно витягнути свою власну руку собі. Піднімися, навіть боячись, починай без гарантій. Переставши чекати рятівника, ти стаєш будівельник власного мосту. Можливості з'являться не тому, що ти чекав, а тому, що ти став тим, кого вони поважають. Світ інвестує не в потенціал, а в рух. Ти рухаєшся, коли розумієш, що очікування – це зручна в'язниця. Можливо, ти ув'язнений у рутині, роботі або обмежувальному середовищі, чекаючи зовнішніх змін. Але вони не прийдуть без твоєї дії. Будуй, навіть без свідків, дій, навіть без віри інших. Стань тим, кому не потрібне підтвердження. Це та сила духу, яка змінює все, не та, яка кричить про допомогу, а та, яка шепоче: «Я готовий» або «Я приготуюся». Перестань чекати відповідного моменту. Відповідний момент – це зараз. Правильна дія – це та, яку ти можеш зробити з тим, що ти маєш. Найпотужніший ресурс – це не гроші, зв'язки чи слава, а усвідомлення особистої відповідальності. Коли ти її береш на себе, в тобі щось змінюється: постава, голос, погляд. Ти перестаєш дивитися назовні і бачиш внутрішню силу. Коли ти кажеш: «Це на мені», світ сприймає тебе серйозно, не тому, що він тебе вибрав, а тому, що ти вибрав себе. Ніхто не побудує твою силу духу за тебе, це внутрішня робота. Діячи з метою, ясністю та дисципліною, світ відповідає на твою присутність. Якщо це мало сенс, ми тільки починаємо. Наступне відео – наступний щабель. Продовжуй розвиватися, ставай тим, ким ти народився бути. Дякую, що ви тут. Побачимося в наступному відео.